Малювання вітражні писанки. Сьогодні давай створимо ось такі яскраві вітражні писанки на Великдень та прикрасимо оселю. Тобі знадобляться акварельні фарби або харчові, паперовий рушник білого кольору, пензлик або піпетка, два листа кольорового картону, олівець, клей ПВА. Нанеси малюнок на паперовий рушник за допомогою пензлика або піпетки. Фарби повинні бути рідкі та яскраві, а елементи малюнка дуже простими – смужки, крапки. Хай фарби поєднуються і розтікаються по паперу. Вийде дуже гарно. Далі потрібен шаблон пасхального яйця. Шаблон має бути менший за розміром від рушника. Тепер за допомогою шаблона виріж ось такі яскраві пасхальні яйця. А ще можна оздобити їх рамочками з картону, наприклад. Дивись, яка довершена робота вийде. Такими яєчками можна оздобити свою оселю, зробити комусь подарунок або листівку. А ще ця писанка може оздобити вікна до свята. Будуть вони грати кольорами на яскравому весняному сонечку. Щасливих свят тобі і твоїй родині!